Всім привіт! Пропоную звернути увагу на забезпечення і вирішення житлових питань громадянами на території України. З попередніх відео встановлено, що громадянин України має право на перебування на відповідних квартирних обліках. Однак, для того, щоб особи реалізували свої житлові права, необхідно, щоб в межах відповідної громади був наявний житловий фонд. Що для цього необхідно робити? Якщо ви громадянин, перебуваєте в певній територіальній громаді, міській, селищній, сільській територіальній громаді тощо, ви можете звернутися до органу місцевого самоврядування з заявою, відповідно до закону України про звернення громадян, її зобов'язані розглянути, про надання інформації щодо переліку об'єктів, по кількості об'єктів, які належать до відповідного житлового фонду. Для того, щоб у подальшому, якщо ви перебуваєте на відповідному обліку, ваші права були реалізовані і вам, грубо кажучи, видавали житло, вселяли в це житло. Якщо в органі місцевого самоврядування в межах вашої територіальної громади відсутня така інформація або взагалі не проводиться така робота, то тут є два шляхи вирішення цього питання. Як то кажуть, необхідно громадянину самому ініціювати це питання перед органом місцевого самоврядування. Це наповнення такого фонду двома шляхами. Або визнання відумерлої спадщини в судовому порядку. Орган місцевого самоврядування подає заяву до суду в межах територіальної юрисдикції, або безхазяйного майна. Свої є нюанси, свої процедури, тому якщо ви, наприклад, знаєте, що в вашому будинку, в межах вашої територіальної громади наявне, наприклад, майно, яке, в якому ніхто не проживає, в об'єктах нерухомого майна, то ви можете звернутися до органу місцевого самоврядування, проінформувати і потім в подальшому контролювати цей момент. Це не означає, що автоматично вам це житло і видадуть, грубо кажучи, оформлять на вас. Але наповнення відповідного фонду буде відбуватись, і якщо ви перебуваєте на відповідному обліку, це або на поліпшення житлових умов, або на соціальному квартирному обліку, або в реєстрі осіб з числа внутрішньо переміщених осіб для отримання житла В П О з фонду тимчасового проживання, то ви в подальшому зможете отримати таке житло. Дякую за те, що звернули увагу на це відео, продивились. Будуть питання, пишіть. Дякую, слава Україні!